Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 21 вересня 2023 року. Отож, карта дня на сьогодні. Туз посохів. Ой, на дні колоди диявол. Нух, поєднання, нічого собі. На пригоди, які буде тягнути. Вогонь, нове втілення, бажання. От коли запалився хвіст і все. Хочу, і тримайте мене семеро. Бо вже хочу щось робити, втілювати це вогонь, пристрасть, запал. От коли загорілися і все, і вас ніщо не зупинить. Вогонь – це ж і шаленство, і кохання, і пристрасть, шалений секс. І одиничка – це початок, це може бути початок стосунків, початок втілення чогось. От диявол, як язик аж заплітається. Коли ви плануєте поїздку і вже бачите себе там, коли вже неможливо втриматися. Але це ж може бути ще й раптова пропозиція якась, тому що, дивіться, тут доля дає вам, прошу, на, бери шанс, можливість, ідею, бери і втілюй, користуйся, щоб, бачите, посох має бруньки, які вже проросли. Щоб це проросло, оця ідея, чи це захоплення ваше, чи це от можливість, яку вам доля сьогодні пропонує, щоб з неї щось вийшло, були плоди, її потрібно посадити, втілити, щось робити, а не сидіти і чекати. Ну, це така карта вогню, це може бути вогонь, це є фізична, от коли багато вогню, це фізична втома, а тут це, можливо, фізично щось захочеться. От прибирати, копати, втілювати щось, от, прикладати зусилля фізично робити. Ну, тут ще нема втоми, тут просто бажання щось активно, це активність. Активно щось робити і втілювати. На дні колоди диявол. От то будьте обережні, особливо до пропозицій. Пропозиції з незнайомими людьми. Чи партнерства, тому що диявол, в нього свої мотиви, в нього свої маніпуляції, він манить, він обіцяє, він хитрує, він маніпулює, він може наговорити все, тільки щоб ви погодилися. Це може бути як, от ви зустріли сьогодні людину, все, закохалися з першого погляду, чи вас потяг такий один до одного, пристрасть загорілася. А бачите, люди прикуті. Може бути трикутник, людина може бути не вільна, одружений, одружена. Або це може бути прив'язаність, така от деструктив, такі, що у вас ну, залежність від людини буде. Може закінчитися от такою залежністю, що порвати ті стосунки буде важко. Ну, знову ж таки, це ж багатогранна карта. І як вона програється в вас, залежить тільки від вас. Як ви, куди ви повернете, як ви дозволите дияволу. А можливо, це ви сьогодні такий от магнетизм будете випромінювати, що почнуться нові стосунки, що ось таке бажання буде від вас йти, це буде відчуватися. І от буде багато пропозицій про знайомства. Тому використовуйте диявола в правильному напрямку. Використовуйте його, щоб ви могли домовитись. Ну, тобто, якщо залежить, в якій сфері у вас буде він програватися, підставляйте кожен під свою ситуацію. Якщо в сфері кохання, ну, то це тоді пристрасть шалена. Але, знову ж таки, перевірте, щоб людина була вільна. Ну, якщо, <laughs> звісно, якщо так, щоб вам було добре, щоб потім вам це не вилізло боком. Якщо вас все влаштовує, ну тоді все гаразд, прапор вам в руки. Якщо це вам потрібно для втілення щось, допомога, кошти, підтримка, то ви володієте сьогодні таким магнетизмом, таким підвішеним язиком, такий ви облесливий чи облеслива, що ви переконаєте кого завгодно. Ну, тобто, використовуйте диявола не як, щоб вас приманювали і заманювали, і обіцяли, і дурили, і це може бути і крадіжка. Ну ж він як має багато плюсів, так і багато мінусів. Або щось спробувати, наприклад, щоб вас не тягнуло, спробувати щось нове, таке як заборонені препарати, алкоголь, залежність від грошей, ігроманія, ну, та будь-яка залежність. Як от буде сьогодні вас тягнути, попробувати. А ну що, один раз попробую, нічого не станеться. Ну, по дияволу то станеться. Якщо ви цей такий потужний, потужно, дуже Таку, от язик навіть, бачите, мене не повертається <laughs> сказати, от наскільки диявол він вміє, він хоче, щоб я говорила те, що він хоче. От як він вміє вправно маніпулювати і хитрувати, і поєднувати. А вогонь і диявол, ну це взагалі, це шаленство повне. Ну, диявол – це є козиріг, це є стихія землі, це земні блага. І він вас буде ловити і манити на ваші блага. Ну, тобто на те, що хочете ви, на те, що важливо для вас. Що для кого важливо, що для кого має цінність, от тим він вас буде приманювати. А вже куди вам повернути в плюс чи в мінус, залежить від вас, тільки від вас. Ніхто не може вами керувати і маніпулювати. І тільки ви піддастесь на оцю цю хитрість, на цей магнетизм, все. Повернути назад буде важко. У мене аж жар <laughs> кинуло. Ух, який буде жаркий сьогодні день. Ну, але і карта вогню – це також вогонь. Ну, це в нашій ситуації це може програтися як вибухи, як зброя. Така якесь щось несподівано, коли ми думаємо, що це не серйозно, що це у мене, що це якось надіємося на щось інше, а воно може програтися вогнем. Тому будьте дуже обережні. Та що ж таке? Ох, Боже, як мене в жар кидає. <laughs> Переходимо до наступного пункту, що нам буде допомагати, бо я вже не можу говорити навіть. Хух, жах. Ну, будьте дуже сьогодні обережні. Такий жар сьогодні буде. Ну, звісно, не обережні, а поверніть в правильне русло. Це в запал, в бажання, в пристрасть, в користь, в роботу, в рушійну силу, яка зрушить з місця все, що завгодно. Що нам допоможе сьогодні? Так, що нам допоможе? <laughs> Повішений. Ну, супер. Старший аркан повішений. Допоможе, що коли людині комфортно, бачите, вона висить, і їй, коли я приймаю, я не напрягаюсь, воно саме все, сьогодні все буде само відбуватися. Тому що, подивіться, тут який сильний поштовх, яка енергетика потужна. Вона і диявол, тобто за вас зробить все. Все само по собі буде складатися, не потрібно зусиль багато прикладати, тобто ви будете як глядач отримувати задоволення. Ви подивіться, тут працює тільки голова, зусиль прикладати не треба. Ну, ноги червоні, але ноги в такій позиції комфортні. Тобто людині комфортно.
Ви будете глядачем сьогодні, що буде відбуватися, і вас все буде влаштовувати. Тут така навіть задоволене обличчя. Ну, мені вже ж цікаво, що сьогодні нам день обіцяє. Не потрібно буде сьогодні вам. Доля все вам сама дасть. Не потрібно буде надзусиль прикладати. Тобто ми сьогодні отримуємо задоволення. Ну, тільки все ж таки те, що для вас некомфортно, тому що тут приймаю все, що мені комфортно. Тут людина в комфортній позиції, в комфортній позі. Вона висить собі так, як їй зручно. А все, що для вас некомфортно, все, що вам неприємно, от цього не приймайте. Можливо, будете от обдумувати, не поспішаючи, тому що, бачите, тут пропозиція, тут можливість, а тут допоможе, працює голова, що я не поспішаю, я зважую, я не мчу стрімголов за тими обіцянками чи за тим втіленням. Я подумаю, як мені в першу чергу добре. От, можливо, так диявол вам допоможе прорахувати все, тому що земля – це, ну от, земні блага, так? Це вміння прораховувати, вміння от зважувати, треба, не треба. Це коли таке відношення специфічне до грошей. Коли я вмію їх заробляти, я вмію їх тратити, я вмію їх витрачати, я вмію тримати баланс. От, можливо, так от ви будете сьогодні прораховувати і думати, голова буде працювати, а треба мені це? От всі ті земні блага, якими вас будуть манити чи пропонувати, ви будете зважувати. Ну, дуже, <laughs> дуже цікавий день. Пропозицій багато, вогняних. Диявол як буде працювати на вашу користь, не на ваш, проти вас. Ну, от по повішеному, то взагалі супер. Беріть диявола собі в компанію, щоб він вам допомагав, працював як ваш магнетизм, як ваша розсудливість, як ваше, щоб як ви дирижер сьогодні, ви сьогодні режисер своєї долі. Ой, мене ж тиск піднявся. <laughs> Що нам буде заважати? О, це дуже цікаво. Що нам буде сьогодні заважати?
Вибір. Ой! <laughs> Ну, пропозицій, значить, буде багато. І тут вогонь, тут карта також вогню, і заважати буде, бо хочеться все і одразу. Важко буде зробити вибір. А щоб його зробити правильно, бачите, яка супер, оце, ну, дуже класно в цій позиції, що така карта. При такому, дивіться, дві карти вогню, диявол, і допоможе от ваша врівноваженість, ваша мудрість. Так як це старший аркан, він старший, тут взагалі двійка, тут дрібненьке число. А тут старший аркан, тобто наскільки він має більшу вагу, він переважить. Будуть працювати мозги, голова, розсуд візьме верх над бажаннями, над пристрастю, над обіцянками, над магнетизмом, над всім. Дуже добре, що проти старшого аркану диявол, але він ще й ж на дні колоди. Працює така потужна карта, як повішений. Здоровий глузд сьогодні буде допомагати і вирулювати. Ух, який цікавий сьогодні день. Ну, тримайтеся, <laughs> напишіть, будь ласка, як в кого програється цей вогонь, чим вас диявол манить, чи навпаки, чим вам допомагає. Дуже цікавий сьогодні день. Я відчула вже з самого початку такий вогонь. Я бажаю вам, друзі, мирного і спокійного дня в першу чергу, тому що от у нас зараз повітряна тривога масштабна. Ой, щоб нам не програлося, вогонь не програвся вогнем в прямому розумінні. Я бажаю нам всім, ну, спокою душевного розуміння, щоб ми могли приймати без паніки адекватні рішення, раціональні. Я бажаю вам сьогодні, щоб ви мали вибір, щоб у вас була купа пропозицій, щоб ви обирали. І ви обирали те, що потребуєте саме ви. Тільки те, що хочете ви. Ніхто не зміг вас переконати, заманити, а навпаки, щоб ви сьогодні, від вас йшов такий магнетизм, щоб ви втілили всі свої бажання, досягли успіху, щоб диявол вас програвся тільки. Тож це ж також і везіння, і фарт, коли все легко, коли пристрасть шалена. От я бажаю, щоб тільки так він вас програвся енергетикою втілення, пристрасті, бажання, легкості, везіння. Проживіть сьогоднішній день легко, От хочеться сказати азартно. <laughs> Але ви ж в мене молодці. Ви вже підготовлені, ви все знаєте, ви в мене розумнички, розумники мої. Ви все тримаєте під контролем. Я бажаю вам успіху сьогодні і з нетерпінням чекаю зворотнього зв'язку. Завжди з нетерпінням чекаю, ну а сьогодні такий якийсь особливий день цікавий. Пишіть мені. Я вам вдячна, що ви в мене є. Вас люблю, обіймаю. Ставте вподобайки і підписуйтесь, хто ще не підписався. Почуємось, мої любі, па-па!